Місяць останній, вся наша команда говорила, що кожен українець, включно з кожним членом команди, має зробити максимум від нього залежного для того, щоб зробити успішним контрнаступ. А сьогодні я хотів би презентувати те, що для вас буде сюрпризом унікальний бойовий робот. Робот, який здатний буде забезпечувати і розміщення. Автоматичної 30-мм гармати і протитанкової системи, включно з тугною або джевелінами, і розвідувальної системи, включно з радаром. Сучасна військова техніка вона в потрібна нашій армії. Ми пам'ятаємо, скільки радощів у нас визивали відео коректіровки вогню артилерії з БПЛА «Посейдон», які являються дуже дуже необхідними для фронту. Сучасна і високотехнологічна Зброя або техніка вона береже життя наших українських воїнів. Але саме ця машина, я думаю, що ми спільно з госпітальєрами зможемо реалізувати спеціальний проєкт робоча назва проект Журавель, який буде забезпечувати евакуацію туди, куди не можуть в силу обстрілу добратися наші медики, але робот. Зможе евакуювати нашого бійця. Ми будемо вивчати можливість даного робота евакуювати поранених з поля бою, з тих місць, які є важко доступними і до яких важко дібратися медикам як на транспорті, так і пішки. Незабаром будуть навчання для операторів даного робота і сподіваємося, що наш проєкт вдасться реалізувати. Ці роботи вже стоять на озброєнні трьох армій країн-членів НАТО. Це є Естонія, це є Німеччина. Це є Норвегія, виробляється це спільним виробництвом Німеччини і Естонії. І сьогодні вперше це бойова техніка майбутнього з'явилася в Україні. І ми думаємо, вона зробить величезний, потужний внесок для нашої перемоги.